Ну що, скорпіончики, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Сьогодні я вас запрошую на гороскоп ваш. Нарешті ви дочекалися листопада. Вибачайте, що з невеличкою затримочкою, але я впевнений, що це допоможе вам розібратися з вашим місяцем дуже швидко і конкретно. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, обов'язково поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ой, ви скорпіони, листопад несе вам таке, що ви навіть собі просто не уявляєте. Ну, по-перше, енергетична, сильна сила до вас іде. Скорпіони, блін, ви зараз будете в такому фаворі, як то кажуть, у Всесвіту. Тому це ваш час. Скорпіони, це листопад ваш час. Ви повинні зараз хвататися за нього, як за соломинку або за канат навіть, щоб ви вимагали від цього Всесвіту. Тому я вас дуже-дуже прошу, зараз займіться пошуками, думками себе, своєї внутрішньої сили. Це дуже важливо зараз. Для скорпіонів взагалі це нереально зараз важливо. Тому що якщо ви прогавите цей час, ви втратите дуже багато. Пам'ятайте, що ви можете за цей час зробити. Звичайно, в першу чергу хотілося б, щоб ви себе реалізували як людина, яка все ж таки заробляє достатньо багато грошей. Тому що для скорпіона бути незалежним – це дуже важливо. Тому якщо ви незалежний скорпіон, радійте, тому що ви реально правильно все робите. А якщо ви все ж таки ще поки що залежні, а особливо коли ви скорпіон жінка, то тут, звичайно, дуже важко. Дуже важко. Ви трансформуєтесь в агресію. Тобто всі ваші внутрішні енергії, вони агресивні. І якщо ви не реалізовані, на жаль, ця агресія, вона буде вас знищувати. Тому зараз, навіть якщо у вас там 50 дітей зараз сидить біля вас, ваша реалізація в ваших руках. Поїхали. Перше, що ми дивимося, це загальний гороскоп. Отже, загальний гороскоп, ілюзії. Ну, я й казав, нічого нового, сімка кубків – це ілюзії. Ви дуже любите собі понабудовувати ілюзії, в них повірити, а потім плакати і казати, блін, да що ж так доля зі мною поступила. Зрозумійте, що доля з вами ніколи не буде гратися, вона не буде вас колихати на своїх чарівних ручках, вона буде вас вчити. Ну, на жаль, ви народилися під знаком Скорпіона. Це в першу чергу люди, які будуть мати важку вдачу. Ну, це хочете ви цього чи ні?
Але це говорить про те, що Всесвіт вам довіряє і хоче, щоб ви набагато більше досягли в своєму житті, тому що ви скорпіон. Скорпіони, пам'ятайте, що ваша головна зброя – це ви не маєте драми взагалі в своєму житті. Беземоційність – це ваша привілегія. Тому чим менше ви будете в оцю драматичності в вашому житті, тим більше позитиву в вашому житті буде відбуватися. Тому працюйте над своїми ілюзіями, працюйте над своїм цим внутрішнім станом. Друга карта, ну знову ж таки, п'ятірка кубків, знову емоційний поганий стан, це розчарування, це те, що... Дивіться, я розумію, тому що скорпіони, ну, зараз ваш час, і ви дуже чутливі зараз. Ви сприймаєте все на свій рахунок. Абсолютно. Зрозумійте, що ніхто не має права вами маніпулювати. Згадайте, хто ви такі. Ви ж скорпіони, ви ж сила, ви ж просто така міць, що ніхто в вашому житті не зможе вас пробити, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на кого, хто біля вас, навіть якщо це дуже близькі вам люди. А, на жаль, в 90% так воно і буде, що вас будуть руйнувати ваші близькі люди, ви повинні дати відпір. Листопад саме для вас, для того, щоб набратися сили і зробити крок вперед. Далі, королева жезлів, до речі, про крок вперед. Особливо це стосується жінок, особливо. Чоловіків також стосується, але жінок найбільше. Це те, що ви повинні сісти на свій трон. Листопад вам допоможе в цьому. Сядьте на трон. Жінки, сядьте на трон і почніть правити. Почніть правити своїм життям. Я розумію, ви зараз придумаєте тисячу відговорок. Діти, в мене нема часу, а там то, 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 то. Є у вас час. Захочете – знайдете. Захочете – знайдете цей час. Тому, будь ласка, зараз працюйте саме в цій направленості. Давайте дивитися. Десятка пентаклів. Дуже класна карта. Вона символізує те, що ви зможете відновити і відродити вашу сімейну лінію. Якщо ви були в поганих стосунках зі своїми близькими, листопад – час, коли ви відбудуєте все. Але перше, ви відбудовуєте себе. І коли ви відбудуєте себе, все біля вас також відбудується, побачите. Це буде просто казково, просто нереально. Тому працюйте над собою, відбудовуйте себе, відбудовуйте свою енергію, і ви побачите, як відбудується ваша сім'я. Тому що я знаю прекрасно, що без вас Вся ваша родина буде не з чим. Тому ви являєте собою таким, знаєте, гарним клеєм, я не знаю, як правильно ще сказати, що ви тримаєте гарним таким міцним фундаментом, який тримає всю вашу родину. І не дивлячись на те, що чоловік ви чи жінка. Нема цього значення. Наступна карта у нас справедливість. Карта справедливості, мої любі скорпіончики, це ознака дуже позитивних вібрацій. Це ознака карми. Тобто зараз, наразі, все, що вам відбувається в ваших стосунках, це кармічний зв'язок, це кармічно. Якщо ви задумали піти від свого коханого чи від коханої, робіть це. Робіть. Я знаю, що, можливо, для вас буде це дуже важка історія, але ви повинні зробити крок. І листопад, знову ж таки, вам допоможе. Якщо ви надумали помиритися зі своїм коханням, також робіть. У вас все в цьому плані вийде. І третя карта Маг. Ну, я не знаю, ще кращої карти для вас нема. Це говорить про ваші перспективи. Дивіться, якщо ви самотній чи самотня, якщо ви не знаєте, що робити в своєму житті, куди рухатися, в які стосунки, я хочу вам нагадати, що в цей період найкращий для знайомств. І, на жаль, як би ви там не хотіли, якими там ви принцесами себе не вважали, ви повинні робити перший крок. Якщо ви зробите перший крок, ви отримаєте те, що ви хочете. Отримаєте ту людину, яка дійсно буде з вами дуже довгий час. Тому, будь ласка, якщо вам хтось подобається, підійдіть і скажіть прямо: ти мені подобаєшся, я хочу з тобою сходити на побачення. І ось ця ситуація, вона дуже повинна відрізняти вас оцією, знаєте, такою потужною енергією. Ви така зайшли, чи зайшов і розірвали всіх біля себе. Показали, хто в хаті хазяїн, розумієте? Дуже вам цього бажаю. Кар'єрні питання ви вже почули від мене, що вам потрібно робити, куди вам рухатися, це відновлення. Листопад принесе вам в першу чергу, звичайно, дуже багато позитиву. Дивимося наразі, що у нас тут говорить про гроші. Ну, зараз якомога більше, все ж таки, бачите, працюйте над своїми питаннями саме енергії і працюйте над стосунками. На жаль, фінансова карта не дуже гарна. Вона говорить про те, що в листопаді вам потрібно максимально зараз економити, максимально зараз якимсь чином себе стримувати по якихось аспектах. Але хочеться нагадати, що якщо ви все ж таки хочете, відчуваєте, що недостатньо грошей, то я б на вашому місці не ризикував, якщо ви хотіли там коли піти з того я не знаю, з тої роботи, чи з тої організації, чи закрити бізнес. Я вам не рекомендую це робити зараз. Ми поговоримо про грудень з вами трошечки пізніше, звичайно, у грудні. Але, хоча я думаю, що і в цьому вже місяці поговоримо. Але я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що дуже класні енергії у вас випадають, дуже класні енергії. Але ось фінансова історія буде дуже важка, тому зупиніться. Королева кубків говорить про те, що, знову ж повторююсь, ну, знаєте, якщо та карта перша показує важкість, то і друга, і третя також трансформуються як важкі карти. Тому королева кубків, вона символізує про вашу таку, знаєте, важливу енергію, і вона буде говорити про те, що ви будете себе шукати. Я рекомендую, звичайно, вам шукати себе, я рекомендую себе максимально якось реалізовувати, але пам'ятайте, будь ласка, що зараз не час на ризики, зараз не час щось робити у тій сфері. Тому, будь ласка, зараз фокусуйтеся лише на собі, на своїй роботі, на тому, що ви бачите, що ви чуєте, що ви відчуваєте, а потім вже рухайтесь далі. І третя карта Верховна Жриця – це знання, таємні знання. Це може символізувати також і підставу якусь з вашої роботи, якусь жінку, яка хоче вас знищити, яка енергетично дуже погано до вас відноситься. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, пам'ятайте про це, дуже вас прошу зараз максимально триматися, бо бачу, що по роботі буде дуже важко. Але ще ця карта Верховна Жриця, вона символізує ще знання. Знання, духовні знання, знання, які вам не вистачає для отримання тої роботи, про яку ви мрієте. Тому вчіть мову, вчіть вашу нову професію. Якщо ви хочете володіти новою професією, то починайте вчитися, але ні в якому випадку поки що не змінюйте. Отже, ми дивимося на здоров'я. Що по здоров'ю у нас тут випадає? В першу чергу, листопад, він дуже багатий на хвороби, на жаль, для вас особливо. Тому що, я ще раз кажу, це ваш місяць, він інтуїтивно вас розкриває, і він, звичайно, дуже-дуже енергетично важкий. Дуже енергетично важкий. Тому мені хочеться, щоб ви зараз енергетично були готові і фізично були готові до того, що можуть бути проблеми саме у вашому здоров'ї. Це може бути від якихось просто нервових систем до якихось серйозних хронічних хвороб. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, зараз максимально себе реалізовуємо. І перша карта, яка у нас випадає, карта справедливості. Карта справедливості — це говорить про те, як ви зі своїм організмом поводилися до того, Так буде у вас і відбуватися. Тобто, якщо ви не займалися спортом, якщо ви не приймаєте ніякі вітаміни, а особливо після 30 ми повинні їх приймати на постійній основі, то, на жаль, нічого доброго з того не вийде. Але якщо ви весь час цей працювали над собою, займалися в залі, займалися якимсь там, я не знаю, спортом, хоча б елементарним легким спортом, все це буде відображатися на вашому здоров'ї і буде просто може якісь там нервові системи, там і щось ще в такому форматі. Але це 100% буде позитивно, 100% буде себе відчувати дуже добре. Друга карта. Карта четвірка жезлів говорить про стабільну ситуацію в цілому, але пам'ятайте, що саме природа, четвірка жезлів, вона символізує виноград, символізує плоди, символізує природу, символізує те, що ви готові і можете, до речі, питання, я дуже рідко задіваю питання про дітей, але це найкращий місяць для того, щоб зачати дитину. Якщо ви планували дитину чи плануєте дитину і не знаєте, коли вам можна правильно зачати, то листопад якраз цей місяць. Тому що якщо ми говоримо про четвірку жезлів, то ми говоримо про урожай, або якщо ви хотіли народжувати, ну там робите кесарево собі, то це буде листопад. Дуже гарний для вас місяць. І третя карта, яка у нас символізує, паж кубків. Будьте дуже обережні зі своєю драмою. Я ще раз скажу, для скорпіонів драма – це руйнівна сила. Що таке драма? Про що я кажу? Може, ви не здогадалися. Це про вашу емоційність, надемоційність таку, знаєте? Коли ви реагуєте на якісь такі звичайні речі дуже емоційно. Тому будьте дуже обережні, тому що дуже багато людей буде намагатися вас виводити з свого зони комфорту. І, звичайно, ви будете реагувати на них дуже важко. Особливо це стосується людей, які у вас по роботі йдуть. Тому будьте дуже обережні. Ну, по роботі і вашого близького оточення. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобався гороскоп, і дуже сподіваюся, що ви послухаєте мої поради, тому що я дійсно хочу, щоб у вас все було добре. Я знаю, що у вас все буде добре, але ми повинні з вами знати наперед, що нас чекає, для того, щоб правильно виправитися і зробити все правильно, як нам доля, як то кажуть, наказала. Ну що, друзі, я вас дуже сильно люблю, цілую, з вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, і побачимося вже дуже-дуже скоро.